У мене меседжі написані англійською мовою, але я відчуваю так, що я би хотіла говорити зараз українською мовою. Вокабуляр насправді дуже важливий. І з початку цього року я відчуваю, що в комунікації саме з американськими спікерами вокабуляр стає дуже різним. Коли я веду переговори в Європейському Союзі з європейськими країнами в Брюсселі, ми не маємо синхронізуватись. Ми знаємо, що коли ми говоримо про війну, ми говоримо про агресію Росії проти України. Коли ми говоримо про відповідальність, ми говоримо про відповідальність за воєнні злочини. Коли ми говоримо про санкції, ми розуміємо, що таке санкції, з чого вони складаються, яка їх ціль і яка мета їх існування. Коли ми говоримо про мир, ми теж розуміємо, що умови його можуть бути різні, але мають бути принципи, які забезпечать демократію в Україні, які забезпечать і збережуть українську незалежність, ідентичність, а також не будуть жодним чином легітимізувати агресію у 21 сторіччі проти великої європейської суверенної держави. Це дуже просте спостереження, це не політична заява, а просте спостереження про те, що цей вокабуляр зараз дуже різний. Ми спілкуємося, продовжуємо спілкуватися з аналітичними центрами, з Сенатом, Конгресом, з Білим домом, з Державним департаментом. У нас насправді, мабуть, переговори щодо угоди про надра – це був найбільш активний діалог з Department of Treasury за всю історію української незалежності. Ми дуже багато з ким познайомились і встановили контакти, але кожен раз цей вокабуляр треба відновлювати заново, говорити і пояснювати прості речі від того, що у нас попри війну функціонують державні інституції, що Верховна Рада зберігає свою функціональність, що є процедури, що голосуються закони і що ратифікації відбуваються як такі. І це велика зміна. І тому, ви знаєте, коли я зараз ознайомлювалася із своєю промовою, яку мені підготувала команда до сьогоднішнього виступу, мені здалося, що перші 10-15 пунктів, вони такі стандартні, такі звичайні, але насправді я розумію, що важливо повторювати. І на кожному Київському безпековому форумі, і на будь-якій площадці важливо сотні, тисячі разів повторювати ці речі, які ми вважаємо очевидними, тому що це і є правда, це не дозволяє змінити реальність. Але відповідаючи на ваше, Данило, питання, взагалі-то я би хотіла, щоб моя промова була дуже коротка. Я продумала промову в одне речення. Але я його тоді скажу в кінці, бо мені ще є що сказати до цього.
Перше, мені приємно, що площадка Київського форуму стала площадкою для дискусій і однією з важливих регіональних конференцій. Це великий здобуток України, який ми не маємо знецінювати. Тому що ви знаєте, що я поважаю такі форуми, і для мене це важливо. Але говорячи про членство України в НАТО, ви не почуєте від нас ні так, ні ні, ні будь-яких інших меседжів, тому що в липні 2024 року всі союзники НАТО, включаючи Сполучені Штати, всі країни Європейського Союзу, я не пам'ятаю, яка була там спеціальна формула для Угорщини, але прем'єр-міністр Угорщини теж був на цьому засіданні, визнали, що альтернативи членству України в НАТО немає. Це рішення ухвалене консенсусом, воно опубліковане і є офіційним документом НАТО. Ця формула називається, що Ukraine's membership to NATO is irreversible. To reverse it, you need to have consensus back on this issue. As simple as it is, right? Тому багато дискусій для України це рішення, яке вже ухвалене. Ми вважаємо, що настане момент в історії, коли ми ще маємо визначитись стосовно того, коли воно буде ухвалено, в який спосіб і якими будуть гарантії безпеки для України. Але ми вважаємо, що це рішення ухвалено союзниками. Зараз питання того, коли ми повернемося до цієї дискусії. І, можливо, на цьогорічному саміті лідерів НАТО в Гаазі це не є пріоритетним питанням не лише тому, що членство України в НАТО не є пріоритетним, тому що питання взагалі членства в НАТО не є пріоритетом, тому що стоїть питання НАТО. Та? Ми говоримо про інші речі. І тому я вважаю, що ми маємо це враховувати. А відповідаючи на питання про Україну в НАТО, взагалі про НАТО як таке, що існує або має продовжувати існувати, а також відповідаючи на питання про природу російської агресії проти України, я думаю, що дуже простим буде наступний меседж. Якщо би НАТО не існувало як організації, Україна точно не стала би першою воєнною ціллю Російської Федерації. Ця фраза відповідає на багато питань. Перше, ті країни, існування НАТО як організації забезпечило і гарантувало безпеку багатьом країнам Східної Європи, Балтійським країнам, нордичним країнам. Так само, якщо б Україна була членом НАТО, можливо, і місця для цієї агресії не було. Я думаю, що про це варто подумати, і говорячи про майбутнє НАТО, і про європейський оборонний суверенітет, і говорячи про майбутнє України в НАТО.
Я особливо хотіла би звернути увагу на питання, які стосуються членства України в ЄС. Для мене це питання зараз надзвичайно болюче, тому що як віце-прем'єрка я маю дуже відповідальну місію, і я несу відповідальність перед тисячами українських експертів, аналітичних центрів, громадських організацій, державних службовців, яких були долучені і долучені до процесів переговорів. Сьогодні Україна заклала нові підходи до розширення. Україна розпакувала розширення як політику Європейського Союзу. Нова Європейська комісія була сформована з тим, що це один єдиний пріоритет поряд з оборонною політикою ЄС для цієї Європейської комісії. Але на сьогодні ми бачимо, що це швидко знецінюється. Ті зусилля нічого не вартують. Україна може тисячу разів зробити домашню роботу, Україна може бути і зберігати функціональність і спроможність в умовах війни. І сьогодні я чую з Брюсселя, що ну ви ж і так сильні, ви зможете, треба допомогти іншим. Повисіть десь на відтяжечці, як кажуть військові. Це несправедливо. Я вважаю, що це несправедливо, і тут я хочу, щоб ми разом з вами мобілізували зусилля і все ж таки достучались до лідерів країн Європейського Союзу. І мені здається, що сьогодні питання не лише у тому, що Угорщина блокує ті чи інші питання. Це питання про те, що на жодному найменшому етапі цього шляху ніхто не має права подумати про те, що членство України в ЄС нереальне. Це дуже важливо. Дякую вам. І той етап, на якому зараз опинилась Україна, я його дуже легко можу порівняти з етапом, якому буде передувати завершення війни. Ми зробили все правильно, ми все виконали, ми боролись відчайдушно. Але сьогодні нас не хочуть рухати вперед просто так. Не тому, що це неможливо, не тому, що нема бажання, а тому, що так легше. Я впевнена, що Україна в 2025 році відкриє всі кластери, відкриє всі перемовини і прокладе шлях до швидкого членства в Європейському Союзі. Я точно знаю, що всі країни Європейського Союзу так чи інакше усвідомлюють, що це відбудеться. Але я дуже хочу, щоб це був момент радості, момент спільного єднання. І я хочу, щоб сьогодні ми об'єднали зусилля разом з нами для цієї мети. Я впевнена, що всі, хто не вірять в те, що це можливо, сьогодні на різних ланках брюссельської бюрократії мають завжди згадувати, що коли зусилля об'єднуються з Україною, ми завжди перемагаємо. Я вам дякую.